Вітаю, друзі! Доповнення до минулого відео про списки розсилки хотів вам ще показати наглядно, як пишуться макроси. Зараз за спрощеною процедурою, коли вийшов новий чат джі пі ті, кожен із вас може паралельно вчити V B A, у кого немає часу, може скористатися безкоштовною версією чату джі пі ті. Для прикладу, ось у нас є робоча зона, меню з отримувачами, шляхами до файлів, те, що я вже показував вам, підставами, темою, текстом листа. Ми хочемо на цю клавішу назначити макрос, який буде надсилати файли з першого стовпчика. Відкриваємо для цього чат джі пі ті. Завжди до ваших послуг. І тут просто вписуємо поштою. Файли вказані клітинка А один, А, ось А три, А дванадцять, наприклад, має вставляти, мають вставлятись лист. Отримувачі візьми з клітинок Б три, Б дванадцять.
Тему листа візьми з клітинки D три. Текст листа з клітинки Е три. Можемо додатково вказати не вкладки робоча зона. Макрос для надсилання файлів електронної пошти. Файли вказані має статись лист. Отримувачі візьми з клітинок B три, B дванадцять, тему з клітинки два, текст листа з клітинки Е три, робоча зона. Без підтвердження висилай лист. І тепер пробуємо. За скільки а, справиться. Бачите, він онлайн пише. І пропонує варіанти, що ще можна додати. Тепер натискаємо Alt F одинадцять, відкриваємо модуль, вставляємо сюди макрос, призначаємо макрос. Не переживайте, якщо з першої спроби буде якась помилка, як зачасту буває, він швидко її виправить. Угу. Що я вже бачу, він складав файли напроти кожного емейла. Зараз виправимо.
Чекаємо, доки проводить виправлення. Ага, також він пропонує додати можливість е, надсилати е, у вигляді скритої копії, щоб е, люди, які отримали листи, не бачили. Перепрошую, все забув, да? Щоб люди, які отримали листи, не бачили одне одного в списку адресатів. Так, що сталося? Ще раз. Модуль перший. Бувають такі нюанси. Призначити макрос. Друга спроба. І як бачимо, результат одразу успішний. В кінці звіт. Тепер, я думаю, вам зрозумів, зрозумілий повністю сам процес створення таких списків. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.